Ну що ж, Христос воскрес, воістину воскрес, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Погнали! І так, пацани, це у нас другий день Пасхи, в понеділок, ну а завтра вівторок буде останній третій день Пасхи. Тому що сьогодні і завтра буду казати Христос воскрес, воістину воскрес, ну і ви відповідайте мені, хто дивиться відос, бо то, що просто так не відповідаєте, я кажу Христос воскрес, ну і одразу воістину воскрес. Це перше, сьогодні, це перше. Сьогодні у нас другий день Пасхи, я вже сьогодні святкував добре. І друге, то, що, пацани, у нас сьогодні сімдесят восьма серія по Black Russia, і вона буде тривати знову Ф С Б. Думаю, ще цю і завтрашню серію зробити по Black Russia, ну а вісімдесяту запустити або по О П Г, або по У М В Д, або по ще якійсь фігні, пацани, яку я придумаю. <laughs> Ладно, жартую. Тому повторюю ще раз, прижимайте лайки, підписуйтесь, щоб підтримати мій канал відос, е- активом, пацани, в натурі. От просто підпишіться, мені буде дуже-дуже безмежно приємно. Це раз підписатися, ну і друге, то що, пацани, я вас всіх люблю, дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною, короче, дякую. Тепер приступаємо. Поїхали. Поїхали, пацани. І так, я вже працюю одразу. До речі, в мене сьогодні вже, е, сьогодні рано, в дев'ятій годині ранку я отримав десятий ранг. Останній фінальний десятий ранг ФСБшника. Це е, генерал, е, головний ФСБшник, пацани, там пише головний ФСБшник, а не генерал. Тому десятий ранг в мене, опача, ціль, ціль Ф С Б виповнена, бо в всіх організаціях, в яких я присутствую, ціль нашої, наша версія, наша ціль в тих організаціях отримати максимальний ранг, десятий ранг, тобто або там генерал, або, не знаю, там пол, пол, полковник, або якийсь, не знаю, главний, от там главний, хто там, главний ФСБшник, чи ще хтось. У мене зараз в моєму случаї, в даному случаї, в даному випадку, главний ФСБшник. Тому, пацани, якось так, е, зараз я вводжу команду на перевіряю, чи вбили там типа чи ні. Якщо це реально підтвердиться, то ми опача, того типа вже за, за, кинули, типа, як вам сказати, не мут, кинули, типа, в Діморган, за Діморган. Опача. Опача! Кавасакі. Кавасакі Мортон. Це, пацани, преступник. Біля мене тупо преступник стоїть і навіть нічого не робить. Що ви понімали, да? Так не тікає і нічого не робить взагалі. Ну да, жорстко, жорстко. Ти що, безсмертний, друже, чи що? Так, водим, е, вдіваємо на нього наручники. Так. Так як поліція, да-да, ФСБшникам це теж розрішено, хто не знав. Опача. Тупо такий стою, опача, ну тут стоїть коло мене преступник і все, так, щі, ну це здорово. п'ятсот тридцять вісім, все, здорово, не понял. Так ты звезды, брат. Ну да, а чё я ему, а чё я ему пожал? А, ну да, ну це баги, баги, пацани, нарізочка зимі, побавка теж. Еу, угу, ну понятно. Ладно, бро, зараз я введу ще одну очередну команду і тебе поведу за собою, бо нема чого тобі ходити поволі, якщо ти такий. Сика, нон, менти. Угу.
Так він і то написав, в принципі, ладно. А я одразу читати взявся, так, капець, реально. М. Так, опа, ФСБшник головний. Ні, ні, так, я ФСБшник головний, ось десятий ранг. Це восьмий-дев'ятий ранг в нього, пацани. Це він або майор, або цей. Або подполковник. Так, а в мене полковник, головний ФСБшник. Так. Все, місця зайняті, врубаємо фари, до побачення, хоч на кришу. Бро, хоч на кришу. Ага, на заді ще є місце. Це напереді, ні, це напереді. Все, всі по місцях, всі по тачці, полетіли, пацани. Так, веде, веземо його, напевно, в УМВД, чи його треба везти в ФСБ. Якщо в ФСБ, то тут е, є рядышком в Литкарну. Але нам треба в УМВД, пацани, то веземо його в Южний. Зараз в Южний знову його повеземо, там його скинемо е, в УМВД і хай з цим гавриком там розбираються самі. Виходить, виходить, Кент. Ну, хай не виходить, я хотів все зробити по РП і його довести по, по культурному, але так як він вийшов, то він все одно перезайде і появиться в УМВД, все. Так, сідаємо на передок, Саня, так, тут опа, час, здорово, здорово. Ну ви, пацани, чому дивитеся без лайка? Ну киньте вже лайк, ну ё-моё, що ви якісь як... Буду вдячний. Хасан, Хасан, ай-яй-яй-яй, спортив мід. Ай-яй-яй, ще на встрічку, ну це ж я, я нарушив. Так, ладно, опа, час, за мною, за мною така топова машина, Тойота. Так, ладно, ладно, тут у нас зав, е, завод, чути, хотів сказати завод, тут у нас вокзал Литкаріно, та нам... А що вони хочуть? Мені здається, що ці два типа нас преслідують. Чи вони нас в натурі переслідують? Ну давайте вийдемо розбиратися. Так, що це за фігня? Ви що нас переслідуєте, тварі? Беремо дігли зразу в руки. Ага, ну це... Так це... Ото... Бляха, зі мною головний... Зі мною головний ФСБшник все це время катався. Я думав тупо, що ні, я ж не від першого лиця їздив. У нього така сама форма, як і в мене, значить він теж е, головний ФСБшник. Треба буде по, по базі даних робити. Так, ладно, ладно, треба йти, пацани, в мене там, в мене там кент. Що він взагалі туди пішов? Блін, напевно, треба було машину взяти, але я не знаю. Це в нас пірс Литкаріно. Пірс Литкаріно, тут де водолаз. Ай-яй-яй-яй, так можна і здохнути. Добре, що броня є. Так, як на то на урон, то в мене є броня. А от як на здихання від голоду чи ще щось, чи від недостатності аптечки, то це в мене вже йде сама, саме ХП. Так, ладно. Тут у нас водолазик стоїть, окей. Окей, нонсенс, питань ноль. Так, все, виходимо. Питань нема. Виходимо з цього пірса, он мій кент спереді біжить. А він спереді драпнув, а я, бляха, ззаді за ним доганяю його. Ладно, біжи, біжи, друже, там заодно, якщо перший добіжиш, хоч не машину, дожени її до мене сюди. Так, ладно. Ладно, ладно. Полетіли ще чотири хвилини відео позаписуємо, чотири і буде кайфово. Так, ладно. Блін, та чого я не можу випрыгнути? Ну капець. Що в мене відео має бути про ну і щось так, знаєте, щось так лінь мені ставити відео на паузу не хочеться. Ого, М п'ять є дев'яносто там.
Та ні, це наша, не взагалі Тойота. Ні, взагалі гелік він. Все, беремо гелік. Я, я вже збоку сижу, я вже не за кермом, я вже вожу тільки бортовий комп'ютер, будь ласка, щоб дивитися. Опача, ага, так це у нас водолаз, да? Він в річці. Понятно, понятно, кайф. Понятно, понятно, кайф. Так, ладно. Е, так, а, а чо кайф? Що, я в річку поїду, чи що, дурік? Я що, дурік? На дуріка похожий? Ні, ні. Так, ладно. Окей, ну та вон він де стоїть, він тим більше upливає потихеньку, помаленьку. Та й тим більше, ну бляха, що я в воду полізу зараз чи що? Ну ні. Так, ладно, нам треба фарми можна взяти якусь транспорт, тачку, якусь тачку можна взяти транспорт. Опача, ну що, тип? Тебе заарештовано, мужичок. Беремо цей транспорт, а вон, во, во, тікає. Ні, ну я ще підводні, я ще не підводні, я ще водяні до на катерах не робив. Ладно, погнали. Погнали, пацани. Погнали, нам де дуже топ, отак. Полетіли. Ай-яй-яй. Я чуть ли не перевернувся із-за цих промокодів. До речі, ось промокоди на сервері чилі, це все це переконає. Все, о, ого. Ого. Так, ладно, вилітаємо. Та вон він так. А чому він же на гідроциклі? Я щось не пойму. Він же ж був на катері. Так, ладно. Думаю, що він на, гідро... на гідроциклі і в нього більше шансів, що він, типа, швидше втіче. Та ні, ні, друг, то так не працює. Та не працює то так, ну що ти якийсь такий наївний, ну то ж кажу, що так не працює. Так, ну блін. Скуда, так, ладно. Доганяємо, доганяємо, доганяємо. А. Так, ну, в принципі. М, так тут камінці. О, стріляй, бро, відкривай огонь. Бро, відкривай огонь, я його буду ловити. Так, сюди, так. А, блін, ще цей сніг щось нарізочки. Ай. Так, біжи, бро. Біжимо. Так. Отші. Так, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Цього, цього нарушителя мій друг, мій напарник, мій бро завалив. Ми летимо далі за нарушителями. Ну, ви не будьте нарушителями, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Це була сімдесят восьма серія по Блек Раші. Пока.